Вночі росіяни атакували Миколаїв, гатили ракетами С триста. Внаслідок обстрілу загинула жінка, частково зруйнована будівля навчального закладу. А в медустанові уламками вибило плити, якими будівельники зашивали вікна після попереднього обстрілу. Також повністю зруйновано двоповерховий житловий будинок. У кількох приватних оселях вибиті вікна, двері, пошкоджено дах.
В результате сегодняшних ночных обстрелов твари, женщина просто укрывалась в ванной от этих обстрелов. Все равно ракета ее там нашла.
Атакували безпілотники вночі і Полтавщину. Там російські терористи завдали чотири удари.
Я ловлю, какая пи***сы русня.
Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Уламки потрапили на складські приміщення в Полтаві, внаслідок чого виникла пожежа. Загиблих та постраждалих не зафіксовано. На Донеччині ніч також не була спокійною. У Кураховому через ворожі обстріли зруйновано приватний будинок. В Авдіївці поодинокі прильоти. В ще одній громаді внаслідок обстрілів пошкоджено лінії електропередач. Загалом протягом минулої доби противник завдав шістдесят ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Відповідь окупантам чекати не довелось.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу чотирнадцять ударів, дванадцять з них по районах зосередження озброєння та військової техніки, по взводному опорному пункту, а також позиції комплексу протиповітряної оборони противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони збили два гелікоптери Ка п'ятдесят два та Мі вісім і два ворожих Бе Пе Ел А.
А на цьому відео показані розвалені позиції росіян на південному напрямку.
Посмотрите, что осталось тоже от техники ихней. А второй кусок вылетел на другую сторону. Еще одна сгорела ихняя техника.
Трофейний Б К ворога знайшли у Святогірську на Донеччині. Бойовий комплект рашисти кинули в одному з оздоровчих таборів. А гвинтокрил Мі два, який нещодавно Державне бюро розслідувань виявило на одеській митниці, вже передали на службу сил оборони.
Гвинтокрил Мі два являється машиною малої авіації, і він спроможний перевозити до дев'яти осіб, включаючи пілота, чи грузи до трьох з половиною тонн. Його крейсерська швидкість сто дев'яносто чотири кілометри на годину, дальність польоту без одної, без заправки п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Тим часом на одеській залізниці С Б У затримала диверсанта російської воєнної розвідки, який готував вибухи. У зловмисника вилучили три кілограми тротилу, протитанкову міну та підривач.
Для виконання ворожого завдання зловмисник встановив поблизу залізничної колії у передмісті Одеси дві дистанційні фотопастки.
Ці спеціальні пристрої дозволяли йому відстежувати переміщення рухомого складу в режимі реального часу і отримувати відповідні фото через мобільний додаток. Для конспірації російський агент постійно змінював зовнішність та канали зв'язку зі своїм російським куратором.
І наостанок пес Рема, якого врятував поліцейський на місці обстрілу, вже виріс і відтепер допомагає рятувати життя. Такса виїжджає на евакуацію у складі екіпажу поліції і допомагає людям подолати стрес, особливо дітям. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.